Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму СумДПУ-online, яка знайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Перших жовтневих днів двоє викладачів педагогічного університету, згідно указу президента України, удостоєні високих державних нагород.
Багаторічний керівник, а нині професор кафедри теорії та методики фізичної культури Навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету Тетяна Лоза – одна з тих, хто стояв біля витоків створення спортивної кузні Сумщини наприкінці 70-х років минулого сторіччя. Високої державної відзнаки вона удостоєна за більш ніж 35-річну плідну працю з підготовки спортивних кадрів Сумщини, високий професіоналізм, відданість кращим традиціям освітянської професії. Щиро вітаючи Тетяну Олександрівну з присвоєнням почесного звання «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України», її колеги і численні вдячні учні зичать їй міцного здоров'я і творчого неспокою, подальших успіхів у педагогічній і науковій діяльності. Не лишилися непоміченими вагомі успіхи національної збірної з футзалу серед атлетів з вадами зору, чемпіона і срібного призера всесвітніх ігор незрячих, чемпіона, дворазового срібного і бронзового призера чемпіонатів світу, володаря кубка і бронзового призера чемпіонату Європи. Ледь не 10 років очолює титуловану команду, у складі якої кілька заслужених майстрів спорту, доцент кафедри теорії та методики фізичної культури, заслужений тренер України Микола Чхайло, який 4 жовтня удостоєний вищої професійної відзнаки в галузі фізичної культури і спорту. До речі, Тетяна Лоза і Микола Чхайло стали восьмою і дев'ятим, відповідно, заслуженими працівниками фізичної культури і спорту України серед нинішніх викладачів і випускників Інституту фізичної культури за його 36-річну історію.
Всеукраїнська науково-педагогічна конференція «Педагогічна спадщина Василя Сухомлинського. Цілюще джерело формування української особистості» відбулася в Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини.
Її співорганізатором і активним учасником стала кафедра української мови СумДПУ імені Макаренка і науково-дослідна лабораторія «Академічна культура дослідника в освітньому просторі» під керівництвом професора Олени Семеног. Учасниками конференції стали провідні викладачі і студенти з майже 10 вищих навчальних закладів України і не лише педагогічних.
На чотирьох секційних засіданнях обговорювалися і аналізувалися література як засіб формування національної свідомості особистості, ідеї національно-патріотичного виховання у спадщині і провідні концепції гуманної педагогіки видатного письменника і новатора-педагога Василя Сухомлинського. Учасники Всеукраїнської науково-педагогічної конференції прийняли низку рішень культурно-освітнього характеру, які вони виконуватимуть у навчальному процесі вищої і загальноосвітньої школи.
Перший регіональний чемпіонат з класичного і спа-масажу, організований кафедрою здоров'я людини та фізичної реабілітації Інституту фізичної культури, відбувся в педагогічному університеті наприкінці минулого тижня.
На нього очікували, до нього готувалися, і він вдався на славу. Перший регіональний чемпіонат з класичного і спа-масажу зібрав понад два десятки майстрів відновлювальних технологій не лише з Сум, Тростянця, Охтирки, а й з Харкова і Дніпра. Серед тих, хто боровся за нагороди, демонструючи свою майстерність, чимало фахівців, які працюють з атлетами високого рівня. Серед прискіпливих арбітрів регіонального чемпіонату, організованого кафедрою здоров'я людини і фізичної реабілітації Інституту фізкультури педуніверситету, чимало визнаних реабілітологів, майстрів вищої категорії, знаних далеко за межами України. Сумчани Юрій Корж, Олександр Звіряка, тростянчанин Ігор Дейкун, харків'янин Дмитро Бобильов і Олександр Штанько, дніпрянин Денис Румілов, запоріжанин Євген Булат. Номінацій дві – класичний і спа-масаж, причому учасників не обмежували щодо участі у обох. За 30 хвилин класичного масажу треба продемонструвати свої вміння та навички у відповідності із заявленою методикою. Критеріїв оцінювання майстерності кожного учасника 10, і максимальна кількість балів у кожному з них теж дорівнює 10. Це і зовнішній вигляд, і ергономічна поза масажиста, яка обумовлюється правильним вибором висоти масажного столу, ритм його дихання і темп рухів, вміння організувати свій робочий простір. Судді звертали увагу на техніку виконання окремих прийомів, на дотримання учасниками етикету по відношенню до моделі, а також регламенту. Не можу не звернути увагу на неабиякий ажіотаж, про вільні місця у глядацькому секторі годі й говорити. Щасливчиками вважалися ті, хто втопився на вільний квадратний метр біля входу до аудиторії. Час на сеанс спа-масажу – 40 хвилин. Основні вимоги до учасників ті ж самі, що і у класичному, але є певні особливості. Спа-технологія передбачає створення, якщо хочете, певного антуражу заглиблення до нірвани, наявність відповідної аури для абсолютного розслаблення моделі, а це досягається впливом на усі 5 сенсорних систем організму.
Музика, запахи, оточення, навіть тембр голосу майстра, не говорячи про наявність харизми, все фіксувалося досвідченими арбітрами. Увага зверталася на арсенал технічних прийомів масажиста, вміння використовувати нетрадиційні форми впливу на модель, цілісність процедури, її завершеність у відведений відрізок часу. Навіть чай, яким частували після завершення процедури, мав бути певної міцності і температури. Що поробиш? Спа-технології вони як схід, вельми тонкі і делікатні. Отже, підбиття підсумків. Крім переможця і призерів у кожній номінації організатори визначили ще і володарів призу за волю до перемоги. Серед класиків він дістався сумчанину Олександру Коростілю, а серед спа-майстрів ще одному масажисту з обласного центру Сергію Безпалому. Кращому змаганні майстрів класичного масажу компетентне журі визнало випускника Інституту фізкультури педагогічного університету, підопічного завідувача кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Олександра Звіряки Володимира Івницького, який набрав 639 балів. Срібним і бронзовим призерами стали охтирчанка Анастасія Корабельська 635 і харків'янин Федір Шишов, у якого 627 балів. Що ж до спа-технологів, то студент Інституту фізкультури Сергій Цибуля скоріше здивував, хоча й не менш порадував свого наставника, кандидата педагогічних наук Юрія Коржа. Набравши 676 балів, він став чемпіоном регіону. Другим, помінявши бронзу з класики на срібло у спа-технологіях, сумою 671 бал став харків'янин Федір Шишов. Бронзовим призером тростянчанин Вадим Казаков 655 балів. Зверніть увагу, переможці одержали сучасні масажні столи, за що щиро дякували команді організаторів і спонсорів регіонального чемпіонату.
Впродовж кількох останніх днів вересня провідні атлети педагогічного університету відзначилися перемогами і нагородами на престижних всеукраїнських змаганнях.
Під завісу літнього сезону Нова Каховка прийняла змагання розіграшу Кубка України зі стрільби з лука. У особистих змаганнях жінок перемогу святкувала студентка Інституту фізкультури педуніверситету, бронзова призерка Європейської олімпіади в Баку і чемпіонка Європи у командних змаганнях Лідія Січеникова, яка у безкомпромісному фіналі виграла 6-5 у ще однієї студентки СумДПУ, володарки тих же титулів і теж заслуженого майстра спорту Анастасії Павлової. Крім того, Січеникова стала переможницею командних змагань жінок у складі збірної Чернівецької області, а Павлова у складі херсонської команди виборола бронзу у міксі разом зі своїм батьком, майстром спорту міжнародного класу Владиславом Павловим. У особистих змаганнях чоловіків представники Сумщини без нагород. Випускник Інституту фізкультури педуніверситету, майстер спорту міжнародного класу Микита Шишкін четвертий, поступившись у напівфіналі 2-6 майбутньому переможцю Сергію Розкидному з Рівного. Викладач Інституту фізкультури, теж міжнародник Олександр Скачок сьомий, поступившись у чвертьфіналі 4-6 львівському міжнароднику Георгію Іваницькому.
Крім того, Михайло Косташ у парі з Лідією Січениковою посів друге місце у міксті, а разом з Ігорем Омельченком і Іваном Кожокарем у складі збірної Чернівецької області став срібним призером у командних змаганнях.
Національний університет фізичного виховання і спорту України прийняв учасників других за ліком всеукраїнських студентських ігор. Відбулися змагання з боротьби сумо, спортивних танців, футзалу і спортивної аеробіки.
В турнірі сумоїстів у студентів педагогічного університету дві нагороди. Бронзовий призер чемпіонату Європи серед молоді 2015 року Владислав В'юн, провівши на столичному дохьо 5 сутичок, виборов бронзову медаль у ваговій категорії 115 кілограмів, поступившись у напівфіналі харків'янину Артуру Тарану, а у поєдинку за бронзу вигравши у донечанина Дмитра Косенка. Ще один майбутній педагог, триразовий чемпіон Європи 2015 року і бронзовий призер чемпіонату Старого світу 2014 року Станіслав Левинок, який почав змагання у цій же вазі, до вирішальних сутичок не пробився. Втім, компенсував цю невдачу бронзовою нагородою у абсолютній ваговій категорії.
Що ж до спортивної аеробіки, то за умов найгострішої конкуренції зі студентками Запорізького національного технічного університету і Національного авіаційного університету, студентки СумДПУ імені Макаренка, вихованки кандидата наук з фізичного виховання і спорту, доцента кафедри теорії та методики фізичної культури Оксани Дубинської святкували перемогу у розділі аероденс.
16-ті за ліком змагання з легкоатлетичного кросу, присвячені пам'яті Олександра Барабаша, який 21 рік тому з вини неуважного водія був збитий машиною і трагічно загинув на тренуванні, відбулися у четвер на стадіоні університетського спорткомплексу. Крім боротьби за місця у складі університетської команди на змагання з легкоатлетичного кросу за програмою обласної універсіади, учасники меморіалу Барабаша мали ще один вагомий стимул – призовий фонд. Переможець одержував 500, призери 300 і 200 гривень відповідно. У жінок, які долали 1 кілометр, перемогу здобула срібна призерка минулорічних змагань Катерина Кириченко з результатом 3 хвилини 27,6 секунди. Менше секунди програла їй Катерина Мінченко, а замкнула трійку призерок, як і торік, Ольга Гребченко 3:30,6. Фаворит змагань у бігові на 3 кілометри серед чоловіків, кращий на сьогоднішній день середньовик Сумщини і переможець минулорічного меморіалу Олександра Барабаша Костянтин Ожийов, очолив забіг зі старту і не поступився лідерством аж до самісінького фінішу, хоча суперники доклали зусиль, аби змусити його принаймні понервувати. 9 хвилин 30 секунд рівно – такий його переможний результат. Відставши на 3,5 секунди, срібним призером став Олександр Чепарис, який торік був з бронзою, а бронзова медаль дісталася Владиславу Бойку 9 хвилин 37 секунд рівно.
Лише кілька днів минуло після того, як Віталій Івах у Білій Церкві став срібним призером чемпіонату України з марафону серед молоді, а тому на цих змаганнях він не зміг скласти конкуренцію лідерам, лишившись п'ятим. Переможці і призери меморіалу Олександра Барабаша одержали медалі, дипломи, чесно зароблені призові і готуватимуться до змагань обласної універсіади, які мають відбутися у лісовому масиві поблизу Токарів 11 жовтня.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-online добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знов зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!